DEYE інвертор на 16 кВт, але одна фаза. Це, до речі, дуже рідкісний інвертор, але в нас так само його беруть. Є інші виробники, в принципі, які мають на 10, на 11, на 12 кВт, але щоб 16 кВт, то фактично це є єдиний виробник, який має таку потужність. Для кого він? От у нас буквально був недавно клієнт, має підведено 6 чи 8 кВт на одну фазу, але він собі купив електромобіль, інша техніка є, не хоче проводити три фази, бо це йому буде дорого і складно. Він собі взяв отакий інвертор. Ось, і там можна надати налаштування, що з мережі він максимум може брати, умовно, якщо у нього дозволена потужність, 6 кВт. А далі, що не вистачає, то він собі добирає в ті моменти з акумуляторів. Ось, і він собі, клієнт, може в ті години, де йому потрібно взяти і 10 кВт, і 12, і 15, інвертор йому видасть. 6 кВт бере з мережі, а решту добирає з акумулятора. Ось такі цікаві є інколи технічні завдання. Тому, якщо вас цікавить інвертори, акумулятори, сонячні електростанції, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.